Мінна безпека, як врятувати себе під час обстрілів та елементарні знання до медичної допомоги. Про все це, що має місце у прифронтовому Харкові, містян навчають під час тренінгів. Спікери доступно і детально по кожному напрямку діляться рекомендаціями. Найважливіший момент, що має знати цивільна людина під час обстрілу.
Почався обстріл. Звісно, ми приблизно розуміємо, звідки воно має летіти. Або не розуміємо, або не розуміємо. Необхідно сховатися на місцевості. Тобто знайти для себе візуально якесь безпечне місце. Це може бути узбіччя дороги, мається на увазі якесь заглиблення. Якщо це в місті, це може бути бордюр, це може бути якась кювет, це може бути водозлив. Дуже гарно, якщо є якесь заглиблене приміщення типу входу в підвал або в метро. Відповідно, намагаємося якомога швидше туди потрапити. Не боїмося того, що ми можемо забруднитися, бо наше життя воно набагато важливіше, ніж наш одяг, який, падаючи на землю, ми можемо забруднити.
У випадку, якщо людина отримала поранення, то слід дотримуватись суворих правил задля збереження життя, терміново стати до зупинки кровотечі.
Зняти брючний ремінь, якусь мотузку при відсутності штатних елементів зупинки кровотечі і накласти так, як вчили інструктори, для того, щоб перекрити судину і локалізувати кровотечу. Потім перемістити якнайшвидше постраждалого в безпечну зону, в зону укриття, викликати швидку, провести повторний огляд на предмет інших ушкоджень і чекати прибуття допомоги для того, щоб перевести людину вже в зелену зону на етап евакуації.
В жодному випадку з рани нічого без медиків не можна діставати. Єдине, що кажуть фахівці, на ділянку ураження можна накласти стерильну пов'язку, а якщо такого немає, то просто чисту тканину. Ще одна дуже серйозна тема тренінгу – мінна небезпека. Фахівці наголошують, у разі виявлення чогось підозрілого ні в якому разі не можна його чіпати. Відійти мінімум на 100 метрів від міни і негайно сповістити надзвичайників. Щоб уберегти себе від нещастя, рятувальники закликають людей уникати лісів, тим паче територій, що перебували в окупації.
Прям комплексно, що робити, які бувають види мін, чим допомогти, що, ну, куди бігти можна, куди не можна. Це, ну, дуже соромно, але цього не знала. Ось. І тому я прийшла сюди, щоб дізнатися більше, щоб мати змогу допомогти комусь розповісти, бо ми сюди прийшли там 20 людей, Ну, наприклад, кожен розповість друзям, одноліткам, однокласникам, знайомим родичам, і вже, ну, багато хто знає, і це спрацює.
Найстрашніше, що міни можуть бути будь-де, хоч у парку, хоч на прогулянці на площадці десь, <laughs> хоч на озері, ну будь-де. Дитина росте, дитина бігає, грається, їй усе цікаве, усе нове. Тому дуже важливо, як себе поводити при навіть даже повітряній тривозі з дитиною, як реагувати на те, що вона у руки бере, <laughs> де вона ходить, де вона лазить. Мабуть, оце, <laughs> по-перше, найважливіше для нас.
Подібні тренінги, повідомили у муніципалітеті, будуть проходити раз на 2 тижні. Все це задля безпеки харків'ян, яким випало жити у прифронтовому місті.
Сьогодні ми проводимо тренінги «Твоя безпека» разом з Університетом цивільного захисту. І ці тренінги дуже важливі зараз, тому що Харків постійно обстрілюють ракетні обстріли, і люди повинні розуміти, як діяти при цьому, де укриття, якщо отримав хтось поранення, оказати першу медичну допомогу. Також ще є вибухова небезпека. То люди повинні розуміти, як діяти з тими чи іншими вибуховими пристроями, які могла залишити тут Російська Федерація. Це буде серія тренінгів. Ми плануємо більше 5 тренінгів. Можуть потрапити кожен харків'янин. Через соцмережі ми розповсюджуємо інформацію, коли і в якому часі буде проводитися тренінги. Це дуже важливо, тому кожного харків'янина ми запрошуємо, щоб вони отримали знання.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.